Healthy lifestyle, let's go. Let's go. Move your body, feel the flow. Feel the flow.
Ласкаво просимо до цієї короткої презентації про силу алое вера та лужних мінералів. Давайте коротко розглянемо, як відбувається очищення кишечника і як контролюється pH нашого організму. Почнемо з цього боку. Почнемо з ілюстрації склянкою води, де ми представлятимемо наше тіло. Давайте подивимось, що ми – це багато води. Це факт. Залежно від нашої ваги, статі та віку, у нас буде 60, 70 чи більше відсотків води. І що ж у нас всередині тіла? Кажуть, що існує 37 трильйонів клітин, але поговоримо лише про одну. Що робить клітина, щоб ми були тут, як я зараз, стоячи і розмовляючи? Вона виробляє енергію, використовуючи кисень і поживні речовини. Але зверніть увагу, після цього вона робить те саме, що й ми. Вона йде в туалет і робить какая. Буквально це те, що ви почули. Цей бруд має назву. Це називається кислоти та вільні радикали. У чому проблема кислот і вільних радикалів? Хочеш знати? Якщо бруд навколо клітини не очистити, кисню буде важко проникнути, і клітина дихатиме все менше і менше. Тоді рівень кисню стає настільки низьким, що клітина перестає дихати і стає анаеробною, тобто не дихає, а отже стає раковою клітиною. І є ще дещо. Цей бруд, якщо його не очистити, викликає запалення, а всі хвороби починаються із запалення. Ми цього не хочемо. Як ми можемо уникнути цієї проблеми? Спочатку визначимо проблему і на якому рівні ми знаходимося. Це тест смужка pH, а pH, що йде від 0 до 14, є показником здоров'я кожної людини. І як я завжди кажу, істина посередині, тому я хочу бути тут. Синій, лужний, здоровий, а не тут, з кислотністю. Звідси вгору алкалоз і пов'язані хвороби, а звідси вниз ацидоз і пов'язані хвороби. Візьмемо реактивну смужку і покладемо її у воду, що також треба робити вдома, але з сечею. Ми мочимося на неї, і вона реагує. Я навіть розірву цю саму смужку, щоб показати, що це завжди та сама смужка. Покладу по одній у кожен кут для порівняння. Беру цю смужку, кладу у нашу воду, що є еквівалентом сечі, і побачимо, як вона швидко стає темнішою. Почекаємо трохи, добре? Тепер, що нам треба зробити, щоб побачити різницю між до і після? Мені потрібно використати лужні мінерали, наприклад, магній. Є й інші, як молібден та інші дивні назви, але зосередимось на тому, що магній більш відомий, так? Тож давайте подивимось, що роблять лужні мінерали в нашому організмі. Я візьму тут таблетку, розчавлю її всередині, щоб не чекати довго, і подивіться, що станеться, як цікаво. Давайте швидко розчавимо це. Так буде швидше. Готово, вже все. Тепер я прийму свій ProBalance і, звісно, побачимо різницю до і після.
Що ми маємо зараз з цього боку? Коли я кислий, у моєму організмі втома, дратівливість, проблеми зі шкірою, кістками та суглобами, і мій настрій пригнічений. Але якщо я хочу бути щасливим і здоровим, я прийму свій ProBalance. І саме це нам потрібно робити. Чому? Бо приймаючи ProBalance, дивіться, що станеться з нашим настроєм, шкірою, суглобами та всім іншим. За кілька секунд побачимо, як все стане синім, і тоді ми здорові, захищені і уникаємо різних хвороб. Тепер видно, що тут з'являється синій колір, а тут ми жовті, дуже кислі, так? Ми цього не хочемо. І це простий спосіб позбутися багатьох проблем. Тепер перейдемо до алое вера. Давайте перевернемо зображення тут, подивимось на цей бік і зрозуміємо одну дуже важливу річ. Усі хвороби починаються і закінчуються в кишечнику, і ми це доведемо. Візьмемо наше алое вера і розкажемо дві-три важливі речі про нього. Алое вера – унікальний вид, бо у нього є прізвисько, його називають Алое Вера Барбаденсіс Міллер. Існує сотні видів, але цей найбільш використовується провідними компаніями світу. Алое Вера походить з Мексики, вважається найкращим у світі, стабілізоване холодом і має печатку Фресеніус інституту, що контролює сироватки та діаліз у Європі, тобто це алое вера лікарняної якості. Важливо також, алое вера не містить алоїну, який має бути видалений, бо це проблема. Він повністю фільтрується і тут не спричиняє жодних проблем, а, коротко кажучи, алое вера очищає кишечник. Давайте уявимо кишечник. Уяви, що це твій кишечник, так? Він зараз цілий, непошкоджений і непроникний, тобто те, що входить зверху, виходить знизу. Але що, якщо я скажу, що коли ти їси те, чого не слід, він починає робити ось це. Що ти їси такого, чого не слід? Давайте проілюструємо це бетадином, який забруднює, давайте забруднимо наш кишечник. Знову ж таки, використаємо воду для ілюстрації. Цього разу це наш кишечник. А тепер зверни увагу на деталь. Коли ми їмо, на жаль, існують так звані гербіциди, пестициди, парафіни на яблуках, які в Португалії є найбільш забрудненими фруктами, і ми вже бачимо проблему. Чи не так? А тепер, щоб долучитись до свята, як я завжди кажу, уявіть усі ці стабілізатори, консерванти, загусники, все, що змінює колір, текстуру, смак їжі, речі, яких ніколи не існувало, ці речовини створюють ще більше бруду у вашому кишечнику. І що цей бруд робить? Він створює проблеми для ворсинок, які там всередині, тобто кишкові ворсинки, які всмоктують поживні речовини, починають забиватися, і з часом кишечник буквально починає протікати. І тепер ці бактерії більше не проходять там, де мали б. Вони роблять ось що, вони гуляють у вашому кровотоці.
Це викликає аутоімунні захворювання. Їх понад 80, не кажучи вже про запалення, зайву вагу та багато інших проблем. І тепер картина стала буквально чорною. Чому? Ваше почуття гумору, ваша радість зменшиться. Знаєте чому? 90% серотоніну виробляється саме тут. Але якщо відбувається це, то немає серотоніну, немає щастя. Тож давайте вирішимо цю проблему. Що мені потрібно робити? Дуже просто. Я маю приймати 30 мл алое вера тричі на день. Це змінить усе. І тут відбувається магія. Хочете побачити? Ця кришечка містить 10 мл. Мені потрібно 3 кришечки на день, тричі на день. 30 мл, сніданок, обід і вечеря. А тепер уважно дивіться, що станеться. Це наш чудовий алое вера, який має неймовірний смак. Мушу сказати, це чудово для діабетиків, бо допомагає підшлунковій виробляти більше інсуліну, здається магією, але це не так. Що тут сталося? Дуже просто. Я часто кажу, що маю друзів, які кажуть, я не можу це пити. І коли питаю, чому, вони кажуть, я постійно бігаю до туалету. Це ознака того, що алоє очищає кишечник, але потім стає щоденним регулятором. Це дві щоденні дії, які варто робити, щоб уникнути хвороб, допомогти схуднути ефективніше, очистити організм від сечової кислоти, позбутися закрепів та багатьох інших проблем. Але якщо хочеш дізнатися більше, зв'яжись зі мною, бо повір, я маю набагато більше розповісти про силу алое вера та лужних мінералів. До зустрічі. Я радий, що ти переглянув відео до кінця. Тепер хочу запропонувати тобі щось особливе. Якщо надішлеш повідомлення або зателефонуєш за номером на екрані, отримаєш ексклюзивну пропозицію на промо-набір за заводською ціною, що може реально змінити твоє здоров'я. Не пропусти цю можливість. Я чекаю на тебе, щоб допомогти зробити наступний крок.